Про події війни говорить СтратКом. Президент України Володимир Зеленський провів 16 травня у Харкові засідання Ставки Верховного Головнокомандувача. Глава держави заслухав розгорнуту доповідь головнокомандувача Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського, командувачів оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця генерал-лейтенанта Юрія Содоля та оперативно-тактичного угруповання Харків бригадного генерала Михайла Драпатого щодо оперативної ситуації, завдань і потреб кожної залученої бригади, кожного підрозділу, зокрема на Харківщині в районах Вовчанська та Липців. Під час засідання Ставки докладно проаналізували перспективи розвитку бойової ситуації, загрози протягом найближчих днів і тижнів та українські можливості протидіяти російським наступальним планам. Станом на сьогодні ситуація на Харківщині загалом контрольована. Наші воїни завдають окупанту відчутних втрат, але напрямок залишається вкрай складним. Підрозділи посилюють. Йдеться в повідомленні за результатами ставки. 16 травня ситуація на харківському напрямку була наступна.
Сили оборони зосереджують основні зусилля на недопущенні просування противника вглиб території нашої країни, на зриві планів росіян щодо встановлення повного контролю над Донецькою і Луганськими областями та над північчю Харківщини. На Харківському напрямку ворог продовжував наступальні дії та здійснив загалом 11 атак за добу. Бої точилися, зокрема, в районах населених пунктів Липці, Слобожанське, Стариця, Вовчанськ. Українські війська продовжують виконувати оборонні та стабілізаційні заходи у Вовчанську та тримають ситуацію там під контролем. Ворог зазнає вогневого ураження з артилерії та ударних БПЛА. За уточненою інформацією, за минулу добу противник втратив приблизно 260 осіб убитими та пораненими, а також 40 одиниць військової техніки. Це те, що стосується харківського напрямку.
Упродовж доби ворог активізував штурми позицій ЗСУ на півдні, найбільше в районі Старомайорського. Про це в ефірі телемарафону повідомив начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук.
Кількість штурмів вчора була досить велика, це 30 штурмів було вчора в нашій операційній зоні. Здебільшого це Старомайорське, там у нас було 19 штурмів вчора, безуспішних, до речі. Це Кринки, вчора їх було 7, і 4 – це Роботине. І, до речі, у нас постійно в інфопросторі Роботине, хоча насправді, ви бачите, вони на Старомайорськ більше спроб здійснюють.
За словами Дмитра Плетенчука, безуспішні штурми ворога призвели до втрати 130 російських окупантів, з яких понад 60 ліквідовано. Загальні ж втрати противника за минулу добу склали 1520 одиниць особового складу, 19 танків, 30 бойових броньованих машин, 27 артилерійських систем.
Участь у глобальному саміті миру щодо України, який відбудеться 15 та 16 червня у Швейцарії, в Бюргенштоку, підтвердили 50 країн. Про це повідомив керівник відділу комунікації Міністерства закордонних справ Швейцарії Ніколя Бідо. За його інформацією, серед лідерів, які братимуть участь у саміті, глава Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн, канцлер Німеччини Олаф Шольц, прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо, президент Франції Еммануель Макрон. Будуть присутні провідні європейські країни, але ми також хотіли б, щоб на саміті було якнайбільше країн глобального півдня, тому що ми хочемо провести відкриту дискусію про всі можливості та роздуми про мир в Україні, сказав представник дипломатичного відомства. Глава відділу комунікації МЗС Швейцарії підкреслив, що РФ не братиме участі в події, але залучення її до саміту в майбутньому є однією з цілей зустрічі на рівні лідерів. Ми не укладатимемо мир як такий у Бюргенштоку, але ми дійсно хотіли б запустити процес, у якому братиме участь Росія. Тому ми підтримуємо з нею контакт, сказав Ніколя Бідо. Додамо, що в одному зі своїх традиційних звернень президент України Володимир Зеленський заявив, що саміт у Швейцарії, цитую, це перший етап, фактично перший реальний шанс розпочати відновлення справедливого миру. Голова військового комітету НАТО адмірал Роб Бауер закликав не зволікати з військовою підтримкою України. Про це він сказав на засіданні військового комітету начальників штабів Збройних сил країн Альянсу в Брюсселі. Україна продемонструвала світові, що здатна досягати безпрецедентних успіхів на полі бою. Немає нічого, чого вони не можуть зробити. Все, що їм потрібно, це наша допомога, сказав адмірал Бауер. Він наголосив, що нова військова допомога від союзників вже прямує до України і зволікати з постачанням не можна, тому що, як він сказав, час в Україні не вимірюється днями, тижнями чи місяцями. Він вимірюється людськими життями. Голова військового комітету НАТО наголосив, що Україна і надалі матиме підтримку Альянсу і завдяки цьому може перемогти. Міністерство оборони України за тиждень допустило до експлуатації у війську ще 18 зразків озброєння та військової техніки. Про це йдеться в повідомленні відомства. Окрім того, пройшли кодифікацію, тобто введені у військову експлуатацію ще 24 зразки озброєння і техніки. Як відомо, кодифікація і подальший допуск зразка озброєння та військової техніки вітчизняного виробництва до експлуатації з присвоєнням йому номенклатурного номера НАТО дає змогу закуповувати його за кошти з державного бюджету для підрозділів Сил оборони України. Нагадаємо, що за перші 3 місяці 2024 року Міністерство оборони допустило до експлуатації у війську понад 80 зразків вітчизняного виробництва. З початку широкомасштабного вторгнення РФ допущено до експлуатації у силах оборони такі відомі у світі моделі, як кулемети МГ3 та М240, пістолети Беретта і Кольт, пістолет-кулемет «Скорпіон». Серед стрілецької зброї, допущеної до експлуатації з березня 2022 року, є і новинки вітчизняного виробництва. Зокрема, автоматичні гвинтівки різних модифікацій, кулемет «Ласка К2», великокаліберні гвинтівки «Сніпекс Мономах» і «Сніпекс Алігатор».
Концерн Rheinmetall планує заснувати в Україні підприємство, яке спеціалізуватиметься на системах протиповітряної оборони. Також воно має стати ремонтною базою для зенітних систем, які Німеччина передала Україні, а саме IRIS-T, Skynex 30 та Гепард. Про це повідомив генеральний директор компанії Армін Паппергер. Швидше за все, пройде ще принаймні рік або два, перш ніж виробництво може розпочатися, і всі попередні кроки, такі як підписання меморандуму про взаєморозуміння, створення СП, будуть зроблені, відзначає проект «Німецька допомога для України». За останній рік компанія Rheinmetall не раз повідомляла про плани будівництва на території України своїх дочірніх підприємств. Одним з таких має стати бронетанкове підприємство, де за планами німецької компанії локалізують виробництво бронемашин «Фукс» та «Лінкс». Переможемо. Програма створена управлінням стратегічних комунікацій Генерального штабу Збройних сил України.